Ну що, кабіна вже на прицепі, можна везти на базар. Получається, виконує свої функції ця кранбалка на всі 100%. Бомба. Все, те, що я хотів від неї, вона свою роботу робить. Кабінка, трактор 93-го року. Получається, потребує уваги. Якось так, кабінку зняли. Заводська чорна фарба. Получається, це кабіна 93-го року трактор. І вже фарбували в чорний колір. Получається, не знаю, чи не хватало великих кабін, ну доставляли от такими малими, але це її колір чорний. Ну, якось так, це відео не про кабіну, а про таку штуку, про такого трактора. Якось так. Всім добра.